Останній наказ Залужного та чергова вдала спецоперація проведена п'ятнадцять хвилин тому. Соцмережі розповсюджують відео безпілотника, що летів у бік міста Коломна у Московській області. Кажуть, що вранці там щось бабахкало у районі ка бе машинобудування. Для розуміння, ка бе машинобудування – один із провідних російських конструкторських та науково-виробничих центрів у галузі військової техніки. Розробки ка бе. Мінометне озброєння – понад вісімдесят відсотків усіх типів мінометів ес ер ес ер, протитанкові безвідкатні знаряддя Б десять та Б одинадцять, переносні зенітні ракетні комплекси «Голка», «Стріла», «Джигіт», «Стрілець», «Верба», протитанкові ракетні комплекси «Джміля», «Малютка», «Штурм», «Атака», «Хризантема», оперативно-тактичні ракетні комплекси «Ока», «Точка О», «Іскандер», «Іскандер-М», «Іскандер-Е», комплекси активного захисту «Арена», «Арена-М». Телеграм-канали пишуть, що дрони таки попали в один із виробничих цехів, зокрема ракети «Іскандери». Знищено дороговартісне обладнання. Ракети, на жаль, не здетонували, оскільки поміщені в окремий підземний ангар. Втім, важлива не самі ракети, а станки. Також щойно втретє за декілька днів пролунали вибухи на Рубльовці. Понад вісімдесят дев'ять дронів вразили маєтки головних злочинців, які віддають накази атакувати Україну. На Рубльовці масові пожежі у різних місцях. Лише офіційно саме на Рубльовці мешкає міністр оборони ер еф Сергій Шойгу та очільник Росгвардії Віктор Золотов. І це взагалі не згадуючи про державні резиденції ватажків рашистів. Така неідентифікованих дронів камікадзе по Підмосков'ю в районі Рубльово-Успенського шосе викликало цілком закономірне питання щодо доцільності та легкої такої цілі. Нібито мова йде про житлові будинки, а не військові цілі, але є одна важлива мова, чиї саме це житлові будинки. Саме Рубльово-Успенського шосе у самій ер еф відомо під назвою Рубльовка і є місцем концентрації кремлівської еліти. І спершу мова йде саме про офіційні державні резиденції, включно з двома резиденціями президента ер еф. Паралельно з цим ситуація на фронті дуже непроста. Наші воїни стримують атаки ворога та мужньо тримають оборону на сході і півдні України. І так уже триває багато місяців. На окупованих територіях ворог збудував понад шість тисяч кілометрів окопів, укріплень і фортифікаційних споруд. За даними Deep State, найзахищенішими від нашого наступу є окуповані території Запорізької – тисяча вісімсот шістдесят дев'ять кілометрів, Донецької – тисяча вісімсот шістдесят п'ять кілометрів, Луганської – тисяча сто сорок кілометрів та Херсонської – вісімсот вісімдесят шість кілометрів областей. Військовий експерт Ігор Романенко зазначає, що роль і значення інженерного обладнання дуже важливі на війні. Я колись запитував у свого дідуся, який пройшов Другу світову війну солдатом-водієм, він служив у зенітно-ракетному дивізіоні, що для нього було найскладнішим на війні. Він сказав, що найважче було рити окопи, а оскільки у нього була машина, це було ще найважче, бо її теж потрібно було маскувати, але він Товаришував з солдатами з піхоти, і вони йому допомагали. Окоп на війні рятує життя, розповідає сайту Т С Н Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. За його словами, за шість місяців у Запорізькій області, а саме на Бердянському та Мелітопольському напрямках, наші війська просувалися вперед, але змогли пройти лише чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Ворог встиг нарити тут кілометри окопів і збудувати інженерні споруди для відбиття атак. Нашим бійцям вдалося пройти першу лінію оборони противника, а от другу і найбільш обладнану лінію Суровікіна не вдалося прорвати. На інших напрямках те ж саме. Все дуже просто. Росіяни оговталися після першого року війни та зробили висновки з власних помилок. Вони виконали домашнє завдання – швидке будівництво оборонних та інженерних споруд, зазначає Ігор Романенко. Генерал-лейтенант у відставці зауважує, причина того, що росіяни змогли нарити таку кількість окопів і набудувати велику кількість захисних інженерних споруд, криється, на його думку, у зволіканні західних партнерів із наданням нам необхідної зброї. У росіян був час на будівництво фортифікаційних споруд. Чим довше ми готувалися до контрнаступу, тим швидше росіяни окопувалися. Наші генерали ще минулої осені просили відповідне озброєння. Союзники і насамперед американці з цим не поспішали. Гадаю, всі пам'ятають історію з танками «Абрамс». Їх довго нам везли, наче довезли, бо вже далі було незручно їх лише обіцяти. Але ці танки ніде не запускаються у роботу, бо такої активної ворожої авіації вони просто будуть знищені, а це ганьба. Такі танки можуть ефективно працювати лише у разі прикриття з повітря, а коли воно буде? Нам півтора року морочили голову з авіаційною коаліцією, але літаків еф шістнадцять не надали. Хоча організаційно і технічно це реально можна було вже зробити, тож якщо озброєння постачати чайними ложечками, то й результат маємо відповідний, каже Ігор Романенко. А все прикордоння Р Ф було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад шістдесят бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще п'ятдесят були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродром горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах. Склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували таку третю масовану атаку. Десятки загиблих, в тому числі екіпажів систем П П О. А декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєво диверсійними групами. Літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі, зачистка. Диверсантів вибили, втім втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушино, яка сьогодні горить. З таким темпом в росіян літаків та пілотів не залишиться, але що поробиш, нам своє робити, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Чималий резонанс викликала нещодавня заява міністра закордонних справ Польщі про те, що Україні потрібно надати дозвіл атакувати територію Росії західною зброєю. Таке рішення може здатися ризикованим для деяких західних політиків, але воно має потенціал наблизити Україну до перемоги.
Про це двадцять четвертому каналу розповів політолог Микола Давидюк. Він переконаний, що настав час для Заходу відійти від старих правил гри, сформованих Другою світовою війною. В інформаційному просторі йде нагнітання щодо можливого рішення Заходу про дозвіл Україні застосовувати західну зброю для атак на території Росії. У телеграм-каналах поширюють фейки про те, що нібито такий анонс опублікували в New York Times, а також нібито про це заявила німецька депутатка. Але єдине правдиве джерело, яке справді озвучувало цю ідею, це очільник польського М З С Радослав Сікорський. Втім, сукупність цих повідомлень та фейків може свідчити, що зараз прихильники України намагаються тиснути на окремих недостатньо рішучих політиків Заходу. Як пояснив Давидюк, частина Заходу вірить у старі правила, сформовані після Другої світової війни у межах Ялтинської Потсдамської конференції учасниками антигітлерівської коаліції. Там було встановлено дуже важливий закон про те, що ядерна зброя працює виключно як зброя стримування, а конфлікти мають бути жорстко лімітованими та внутрішньо керованими. Такі правила гри були загальними дуже довго і навіть дозволяли інтелектуалам на зразок Френсіса Фукуями говорити про сучасність як кінець історії. Ця концепція передбачала, що історія більше не твориться на полі битви і людство поступово прийматиме ліберальні цінності. Однак сьогодні світ повертається до старої історії. У цих умовах реалії домовленостей, досягнутих на Ялтинській конференції, вже не є актуальним, і останній бастіон, який потрібно здолати для підтвердження цієї зміни, це зняти табу з можливості карати ядерні держави силою. Я знаю, що деякі британські політики вже зустрічалися зі своїми колегами з інших країн. Я знаю, що дипломати різних країн Заходу вже зустрічалися з медійниками. Там немає консенсусу щодо дозволу бити по Росії, але велика проукраїнська частина Заходу, що не обмежується лише країнами Балтії та Польщі, намагаються переконати решту підняти силу тієї зброї, яка є в Україні. Переказав внутрішню кухню політолог. Їхні опоненти намагаються запобігти цьому рішенню, посилаючись на загрозу ядерної ескалації, але правда у тому, що саме Росія першою порушила ці правила гри, коли перевіряла Захід зальотами ракети на територію Польщі та падіння шахедів у Румунії. Я вважаю, що Захід повинен підійти до цього рішення, бо це те, що повинно завдати нищівного удару по Путіну та Росії. Гримуча комбінація, яка може призвести до падіння путінського режиму F шістнадцять із західними ракетами та дозволом стріляти по території Росії, резюмував Давидюк.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.